Ласкаво просимо на черговий ефір Awakening Live, Awakening Wednesdays. Я дуже рада, що ви приєдналися до нас сьогодні. Ми поговоримо про підкорення молитві Стагнамос. І, мабуть, ви зараз думаєте, ну, що це таке? От я зараз усе вам поясню, але перед цим обов'язково завітайте на awakening prayer hubs dot com. Там на вас чекає безкоштовна електронна книга для завантаження. Вона там саме для вас. Це мій подарунок вам за те, що ви знайомитеся з нами. Ми – молитовний рух, представлений у сто десяти країнах. Наступною може стати і ваша країна. Ми прагнемо створювати молитовні хаби віртуально, онлайн, особисто, у кожному місті та країні світу. Спасіння душ, пробудження церков, пробудження націй. Завітайте на awakening prayer hubs dot com. Сьогодні я продовжу читати та навчати з моєї книги «Молитовний щоденник заступника». І я детально роз'яснюю багато речей. Це щоденні роздуми, тому я навчаю ширше, ніж у книзі. Придбайте молитовний щоденник заступника на Jennifer LeClaire крапка org або... Давайте почнемо сьогодні. Я прочитаю вам місце з Писання Галатам чотири дев'ятнадцять. Там сказано: «Дітоньки мої, за яких я знову терплю муки народження, доки не сформується у вас Христос». Він трудиться. Це от муки народження. Ви знаєте, молитва в муках – це, це переможна молитва. Саме про це ми сьогодні поговоримо, тож дозвольте помолитися. Отче, в ім'я Ісуса, дай нам вуха, щоб чути, очі, щоб бачити, і серце, щоб розуміти. Господи, ми хочемо рухатися точно в тих сферах молитви, куди Ти нас ведеш. Тож допоможи нам відкрити наші вуха й серця та прийняти Твоє відкриття сьогодні. В ім'я Ісуса. Амінь. Отже, молитва в муках – це переможна молитва. Занадто багато церков сьогодні не лише відштовхують заступників. І ви б здивувалися, скільки заступників приходять у наш рух, почуваючись дуже пораненими, скривдженими, відкинутими. Я думаю, що деякі пастори, не всі, але деякі пастори бояться заступників, тому що знають, коли ти починаєш заступатися, Бог відкриває речі. І деякі з них бояться, що хтось дізнається про щось, що вони роблять, але не повинні робити. Я не кажу, що всі, а деякі. Вони приходять до нас пораненими і скривдженими, тому ми одразу пропонуємо їм курс внутрішнього зцілення, щоб вони могли зцілитися і бути ефективнішими для царства. Багато церков сьогодні не лише відштовхують заступників, а й... О, це соромно. Ні, це не соромно. Це праця в дусі прориву. Тому нам потрібно дозволити Богові бути Богом, чи не так? Навіть якщо це змушує релігійних людей почуватися некомфортно. Послухайте, якщо Святий Дух рухається, ми не хочемо гасити Духа. Амінь. І тому нам потрібно навчати про такі аспекти молитви, як молитва в муках, бо сьогодні про це мало хто навчає. Я також проводив деякі викладання про трудову діяльність на своєму ютуб-каналі. Люди кажуть: о Боже, я й не знав, що саме це відбувається.
Молоді заступники або ті, хто ніколи не стикався з цими істинами, повинні розуміти ці духовні динаміки. Чому? Тому що, по-перше, це може бути досить тривожно, коли на тебе сходить дух молитви в муках. Якщо ти не знаєш, що відбувається, ти можеш подумати, я втрачаю розум, що тут коїться. Тому це іноді може бути дуже емоційним досвідом. Одного разу я народжувала, і це тривало більше години. І Бог послав мене на муки пологів. Я не був... Ти не можеш, ти не можеш сам обрати молитися в муках, розумієш? Ти не можеш зробити такий вибір. Це Святий Дух веде тебе туди. І ось я пам'ятаю, як одного разу молився в муках, і я... Я знав, що це таке, бо вже бачив це, але не знав, для чого саме це було. І коли я закінчив, не знаю, десь за годину чи трохи більше, Боже мій, я був настільки виснажений фізично і морально від цього досвіду мук і страждань. Це був перший раз у моєму житті, коли я народжувала. А потім Господь показав мені, що я насправді народжував щось дуже важливе для свого наступного сезону. І мушу вам сказати, тоді відбувалося багато народжень. Я бачив стільки проривів, стільки нових дверей можливостей, так багато всього, але муки не завжди і не лише для тебе. Молитва в муках може бути заступництвом. Вона може бути у сфері заступництва, не лише особистої молитви, а саме заступництва. Тому нам потрібно розуміти це, бо ми хочемо бути точними в дусі. Нам потрібно розуміти, щоб не боятися, коли бачимо, як хтось інший входить у молитву в муках. Ми не повинні думати, ну це дивно, що з ними не так. Ні, ми не повинні критикувати служіння Святого Духа через них. І прояви молитви, натхненної Святим Духом, можуть бути дуже-дуже інтенсивними. Апостол Павло насправді обговорює цю духовну практику, і знову ж таки, ти не можеш змусити себе увійти в муки. Святий Дух має зійти на тебе. Павло обговорює цю духовну практику в Римлянам вісім, і ми розглянемо вірші з двадцять шостого по двадцять дев'ятий. Він сказав так, так само і Дух, це велика літера Д, тобто йдеться про Святого Духа. Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас зітханнями невимовними. А далі сказано, той, хто досліджує серця, той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо він заступається за святих згідно з волею Божою. Отже, коли ви в муках, ви молитеся досконалою волею Божою. Можуть бути стогони, сльози, піт. Це схоже на пологи, може бути неохайно, але зверніть увагу, що він сам заступається за нас. Тобто Святий Дух використовує вас як посудину на землі, щоб молитися з вами і через вас.
Тож давайте розглянемо ці стогони. Ці стогони надто глибокі для слів. Це просто прояв молитви в муках. Ви не можете змусити це статися. А грецьке слово для стогону, стогонів у цьому місці писання – це стена, стенагмос. Якщо ви не говорите грецькою, то ви й не дізнаєтеся, що я, мабуть, вимовив це неправильно. Стенагмос. І що воно означає? Це просто означає стогін або зітхання. Пам'ятаєте, як Ісус зітхнув перед тим, як воскресити Лазаря з мертвих? Він глибоко зітхнув. Це форма мук. Меріам Вебстер визначає слово «travail» як болісна або важка праця чи зусилля. Болісна, важка. Це праця, це зусилля, це докладання значних зусиль. А Webster's Revised Unabridged Dictionary йде ще глибше, визначаючи travail як праця з болем, важка робота або напруження, виснажлива діяльність. Ще одне визначення – відчувати муки пологів, бути в родах, тобто перебувати у стані народження. І знову ж таки, якщо ви ніколи не переживали мук, вам може бути важко зрозуміти це. Але якщо переживали, ви розумієте, ви знаєте. Ви знаєте, я маю на увазі, це дійсно може бути боляче. Я маю на увазі, Святий Дух не намагається завдати вам болю, але це дуже інтенсивний прояв молитви, і саме тому це зазвичай не відбувається щодня. Це не те, у що ви входите постійно. Але я знаю деяких людей, у яких є це служіння мук, коли це не кожного разу, коли вони моляться, але це трапляється частіше. І я думаю, що це частина того, як Бог використовує їх, хоче використовувати їх. І я також думаю, що це тому, що вони піддаються цьому, вони не гасять це. Часто перед тим, як приходить молитва в муках, багато разів перед тим, як це сходить на вас, ви можете відчувати смуток, ви можете відчувати тягар, тягар емоційний чи просто відчуття навантаження, ніби у вас є молитовний тягар, ви не знаєте, як молитися. Менш досвідчені заступники можуть навіть подумати, що вони під духовною атакою, і іноді це так, але іноді, іноді це відчуття тягаря – це просто атака. Але іноді той тягар, який ви відчуваєте, або ті емоції, які ви відчуваєте, бо це емоції Святого Духа. Це молитовний тягар від Господа, і ми молимося, ми несемо тягар разом із Господом. Це Святий Дух торкається вашого духу, щоб ви разом із ним молилися в стражданні, і це може бути важко, але піддайтеся цьому. Це справжній досвід. Це як і все інше. Ви не можете змусити це статися. Це відбувається згідно його волі. І тому зверніть увагу, як я кажу, ми молимося разом із ним. Знову ж таки, я не можу цього не підкреслити. Ви не можете викликати страждання у своїй душі чи плоті самостійно, це надихається духом. І важливо знати, що коли ви відчуваєте, як це приходить на вас, я вже казав, потрібно піддатися. Що означає врожайність? Дати дорогу. Дати дорогу. Не, не гасіть це. Не, не намагайтеся уникати страждання. Просто пливіть за потоком Святого Духа.
І це потрібно для народження його цілей. Це може бути для прориву. Це може бути навіть боротьбою проти того, що стоїть на шляху його волі. Ось що таке страждання в молитві. Зрозуміли? І тому я не можу це продемонструвати, бо не можу змусити це статися, але якщо ви коли-небудь проходили через це, можливо, тепер у вас з'явилася відповідна лексика. А якщо ні, просто будьте відкриті. Будьте відкриті для Святого Духа. Амінь. Я хочу помолитися за вас наостанок. Нагадую відвідати awakening prayer hubs dot com new. Ти можеш стати героєм молитви. Якщо сподобалося це навчання, є ще багато матеріалів, і наші заступники проходять підготовку. Ми щомісяця випускаємо відеонавчання. У нас також є регіональні наставники. Щомісяця ми публікуємо молитовні пункти. У нас є подкаст. Ти дивишся це в додатку, тож увімкни сповіщення, щоби нічого не пропустити, і запроси друзів завантажити цей додаток, бо їм теж потрібне це навчання. Отче, в ім'я Ісуса, помолися зі мною. Я готовий бути використаним у молитовних стражданнях. Я знаю, що не можу збудити це у своїх емоціях, але я можу стати більш налаштованим на твої емоції. Господи, надихни моє серце молитися за твої цілі на землі. Ми кажемо: Господи, ми будемо служити Тобі. В ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Добре, друзі, до наступної середи. Побачимось тоді. Бажаю проривного дня.